Ми живемо на цій чудовій землі, яка не належить людям. У неї є власник, і це Бог. Він її дав нам в оренду для того, щоб ми жили, доглядали за нею, покращували, були людьми. І головне, він дав інструкцію для цієї землі, це Біблію, щоб вчити, знати, як правильно жити і передавати це іншим поколінням. І якщо ми нею не користуємося і забуваємо про те, хто тоді нам дав цю землю, і чи є це власність, і привласнюємо цю землю собі. Тому ми перетворюємося в звірів, які несуть на цій землі просто суцільне зло і хаос, і руйнуємо Боже майно. Таким чином був потоплений перший світ, бо нехтували Богом і поєднувалися з демонами, і народжували великанів, циклопів, і так грішили, що Бог пожалів, що створив вообще людину. Тому Бог очистив землю від зла, і нам потрібно боятися Бога і слухати, бодрствувати і молитися, щоб продлити цю оренду на цій землі, а не закінчити її так, як перший світ. Амінь.